Слава Україні! Дмитро Каланча, річечка Черемош. От. Вода впала. А тепер подивіться, які тракторики там вдалині. Вже мене побачили, тікають. Не знаю, чи вам видно, чи ні. Вже один утік, другий стоїть. Це вже перегрижають гниди на Чернівецьку сторону. Ну, мусора, мерія, як завжди, в задниці, ну все добре. Так, оце у мене у людей рибалка, у мене своя рибалка. Так, тракторець. Вже крадуть гравійок повним ходом. Шевеліться, бо поїдуть зараз. Наша поліція поки дограбає, то в космос улететь можна. Це валка лісу прямо в руслі Черемоша. Це ще такого не було, скільки живемо. Оце колода, яку витягнули. Там ще декілька колод. Оце деревину пилять прямо в білий день. По барабану все, прямо в руслі річки. Похер на поліцію, похер на все. Чудеса. Просто чудеса. От, колоди витягують, пилять, щось роблять. Прямо в руслі річки. Ще тут ще вбитися можна, я
Ми, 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 ми сюди не приїдемо.
Маєте платити берега. Де ми сухе пили? Ви йдіть дивіться, як ваші антишутер будуть. Ви займайте камерами, ви займайте антишутер будуть. Піски ваші, енди в долині.
Де?
А ви за дривами не спирайте.
Слава нації, з вами Дмитро Каланча. Значить, що ви бачили на відео, на відео і що відбувається? Я так коротенько його зробив, щоб ви бачили весь обсяг того, де ми були і що відбувалося. Значить, це відбувалося в другій годині дня. Е, йшли ми слідчу оперативну групу, і крадії лісодеревини і гравійно-піщаної суміші на нас навіть не звертають уваги взагалі. Розумієте, йдуть мусора, а їм похір. А знаєте, чому так? Знаєте? А я вам поясню. Тому що з мусорами на місцях все домовлено. Розумієте? Абсолютно все домовлено. Е, це відбувалося місто Вашківці, Вижницький район, Чернівецька область. Такий м, пляж Чайка, там коли раніше була, е, човен перепливав на Івано-Франківщину. Ну, менше з тим, не про це. Це все відбувалося десь приблизно два кілометри від опорного пункту е, вашківських мусорів. Там їх п'ять чи шість дебілів, вони там без кінця міняються, я не знаю, що вони там роблять і так далі. Це все відбувалося в білий день два кілометри від опорного пункту, де завжди куча мусорів, які ніхіра не роблять взагалі. Розумієте, до чого це дійшло? Бо раніше там мені підписники кажуть, а то вночі, а то то, да, переважна більшість затримань це вночі, так. А це відбувається вдень. Два кілометри від опорного пункту. І на слідчу оперативну групу ноль. Ноль. Вони навіть не тікають, вони не збирають пили, вони не виганяють техніку, техніку по барабану. Розумієте? Наскільки е, все дійшло до, до такого цинізму, що далі просто, ну, цинізму, що просто, ну, нема куди, це повний дебілізм. Річку Черемош перетворили в суцільний кар'єр. Артель. Хочете деревину, хочете гравійну піщану суміш. Люди добрі, одно дерево стримує куб води. А це мало того, що пилять, так це ще в руслі річки Черемош перець. І в руслі вибирається гравійна піщана суміш. І ви мені хочете сказати, вашківські мусора не в курсі? Та це все з їхнього благословіння. Іде слідча оперативна грош... група, крадіям ноль по барабану. Так же само і мер міста Вашківці, Перш той недороблений. Він на це ніяк не реагує. А знаєте чому? Тому що його синка я неодноразово також депутата, його меншого виблядка Іванка, депутата Вашківецької міської ради, також неодноразово е, впіймав на крадіжках гравійно-піщаної суміші та деревини.
І порушені справи в мусарні, які тормози його старший синок, виблядок, який прокурор. Розумієте, до чого це все дійшло вже? Вашківецька міська рада і опорний е, пункт мусарні, вони поряд. Це два кілометри. Це відбувалося в білий день два кілометри від них. Там не чути пил, не чути техніки, яка громихає. Люди добрі, ви трохи спам'ятаєтеся. Нижче по течії, там е, біля буд... самого ближнього будинку до річки, залишилось двадцять три метри. Якщо буде повінь хоча б така, як в двадцятому році, змиє піввулиці. Ну нічого, сьогодні не про це. Будемо чекати повінь. Люди ж думають, що їм щось компенсують. А сьогодні я би хотів поговорити про вашківецьких мусорів. Я би хотів їм детально всіх представити, щоб ви бачили, країна має знати своїх героїв. Розумієте, до того дійшло, що йде слідча оперативна група і ніякої реакції. Ніхто не тікає, ніхто не виганяє техніку. Як пилили, так і продовжують пилити. Деревину в руслі річки. В руслі річки. Розумієте? Повний безпреділ. І це дебільйо, це от вашківські мусора, це і повний ноль. Це і кататися на машині, палити бензин і так далі. Ну, сьогодні про цих героїв. Це знайомтесь. Е, поліцейський Вашківської громади, Ельбер Брех, чи як його фамілія. Ну, представлю вам його так, щоб ви його знали. Самий тормоз, який є в Вижницькому райвідділі. Просто тормоз. Просто дурачок і тормоз. Ось. Офіцер поліції Ельгербрехт. А це до вашої уваги, дорогі глядачі, слідуючий персонаж Вашківської мусарні, ну, відділення мусарні, чи як вони називаються, неважливо, такий собі Євгеній Грек. Чим цікавий Євгеній Грек? Це колишній співробітник Беркута, який бив людей на Майдані, а потім якимось чином перевівся у Вижницьку мусарню. Що ще цікаво? Дуже Євгенко переживає, чи я йому дам доробити до пенсії, чи ні, бо я на нього і на то всю шоблу дуже багато скарг пишу. Нарід, я б вас просив, щоб ви також залучилися. Я думаю, що у вас також є претензії до роботи цього шобла. Пишіть скарги, не дамо людині доробити до пенсії, щоб йому приємно було. Дуже ображався, що я вашківських мусорів називаю вішалками для форми. Вашківські мусора, і ти в тому числі, Євген Грек, ви не вішалки для форми, ви просто дичина. Просто кончена дичина. До вашої уваги мусор Грек.
А це ще до вашої уваги тачечка, на якій їде Євген Грек. Ну, такий позашляховик має мінімум два куби, бензиновий, повний привід. Ну, жере десь літрів до п'ятнадцяти бензину, тринадцять-п'ятнадцять бензину. Так що ви уявіть, які треба заробляти кошти, щоб заправляти кожного дня такий автомобіль. То мусорської зарплатні на це не вистачить. Цікаво, чи бере Євгеній Грек хабарі? Як ви думаєте, підписники? У вас у кожного є така тачка? Toyota рав чотири. Тачка Євгена Грека. Куплена за зарплатню. А тепер, нарід, далі до вашої уваги. Ще одно чудо. Дільничий офіцер Вашківецької громади Думіч. Як я його називаю, тупа Думічка. Е, чим відзначилась тупа Думічка? Ну, для мене взагалі е, нонсенс, що ця людина робить в поліції. Е, крадіжки гравійно-піщаної суміші реально на десятки мільйонів гривень. Е, крадіжки лісодеревини на сотні мільйонів гривень, на десятки, на мільйони гривень, скажімо так. І розкрито справ ноль. Скільки було крадіжок з наших господарств, розкритих справ ноль. Е, скільки було нападів, скільки було нищення майна, ніякого розкриття взагалі, повний ноль. Для мене повний нонсенс, е, що ця людина робить в поліції. Це такий собі е, кишеньковий дурачок, кишеньковий мусор мера Вашківецького О Т Г, ну, О Т Г юридично не існуючи, мера міста Вашківців. Розумієте, ну повний бездарь, повний нонсенс, що ця людина робить в поліції. Розкриття справ ноль. Не одна справа не була розкрита особисто в мене. Е, купа справ по крадіжці гравійно-піщаної суміші не розкрито, по деревині не розкрито нічого. Далі, менше з тим. Е, чим відзначилась тупа думічка? У мене напрямок корупція, ну для тупої думічки я зроблю виключення. Е, всі знають, що він настругав позашлюбних дітей. І дуже переживає, щоб е, ці всі жінки не подали одночасно на експертизу Д Н К і не подали в суд на аліменти. Е, що він розказує своїй дружині? Що це все брехня, що це все наклепи, що це все неправда. Е, пані дружина тупого мусора Думічки. Ми з вами не знайомі, але я для вас зроблю безплатну екскурсію там, де то, що називається вашим чоловіком понастругував дітей. Там без Д Н К експертизи все побачите, від кого ті діти. Ну, це я відійшов трошки від теми. Далі. Е- До вашої уваги тупа думічка. А це ще одна функція тупої думічки. Е- він на машині, яка куплена на, за кошти Вашківецької громади, з Льонів, дебілом, який відповідає за військовий напрямок у о, Вашківецькій міській раді, і ще з двома дебілами з військкомату, я так розумію, з роти охорони військкомату, розвози повістки незаконно. Нарід, вони, до речі, до вас не мають навіть права зайти на обійстя, на подвір'я. Ви їх можете гнати. Вони не мають ніяких повноважень. Який зиск О Т Г з цього? Я вам поясню. Ви ремонтуєте той автомобіль, дурна думічка добиває той автомобіль, катається по О Т Г, стругає дітей. І Льонька з Перчом, головою міської ради Вашківців, отримують премію за перевиконання плану по мобілізації від двохсот до п'ятисот тисяч гривень, вручаючи вам повістки і виконуючи план по мобілізації. Ну, у нас самих двоє дітей воює з перших днів війни. Ну, що я вам хочу сказати, як це виглядає все збоку. Ви, дурні дід, воюйте, а ми будемо отримувати премії. І за таких корисних ідіотів, як Думічка. Ну нічого, якось все стане на свої місця, ми це все поборемо. Слава Україні, разом до перемоги.